Шановні колеги, щиро вітаю вас з нагоди сторіччя нашого ліцею. сто років – це великий шлях, який починався з п'ятнадцяти чоловік, які почали навчатися третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Курси учнівства переросли за весь час реорганізації в наш державний навчальний заклад Бердянський машинобудівний професійний ліцей. Кількість учнів зараз складала на перше вересня дві тисячі двадцять другого року складала п'ятсот сімдесят чотири особи. Але максимальна кількість учнів, яка у нас була, в дві тисячі п'ятому році контингент складав вісімсот сорок чоловік, а план набору на перший курс був чотириста двадцять чоловік. Завдяки цілеспрямованості нашого колективу ми зберегли машинобудівний профіль, не дивлячись на всі негаразди, які були в економіці нашої держави. Наш колектив займався розробкою та ліцензуванням нових професій, нових програм для цих професій. Ми започаткували всеукраїнський фестиваль «Сталева хвиля», який був створений з метою популяризації робочих професій. Ми е, єдині, перші і єдині в країні, чим пишаємося дуже, створили за рахунок бюджетних коштів навчально-практичний центр з професії коваль ручного кування. Але прийшла війна, в наш дім прийшла війна. Багато хто з нас, з наших здобувачів освіти, покинув свої домівки. Це дуже прикро. Продовжуємо займатися. Ми ведемо дистанційне навчання, ми підтримуємо державу, підтримуємо наших здобувачів освіти, займаємося волонтерством, підтримкою Збройних сил України. Ми віримо в нашу перемогу. І я бажаю всім нам здоров'я, сил, терпіння, пережити цю рашистську навалу, пережити цього агресора, повернутися всім додому, бажаю, і продовжувати нашу працю на благо нашої держави по підготовці висококваліфікованих працівників для потреб економіки нашої рідної неньки України. Хочу закінчити словами Ліни Костенка. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.